Вітаю, друзі! Якщо ви вирішили, що я вже все здав та можу заскакувати в вантажівку та працювати, то фіг там. Виявляється, ще треба трошки погеморитись з документами. По-перше, в конторі, де я здавав останній тест на C P C, мені сказали, що моя українська е, картка тахо не підходить і треба зробити нову. Це зробити нескладно, кажуть, заходь на сайт, плати гроші та е, буде тобі щастя. Але ні. Після того, як я заповнив форму та е, заплатив грошей, прийшло ось таке письмо, отакий лист, навіть два, в двох конвертах, не знаю, там вони так, мабуть, дуже зраділи, що я хочу мати дві картки та працювати, бути е, водієм мрії для польського пана з двома картками. Написали мені такого листа. Тири-пири тралі-валі. Е, ми виявили, що у вас вже є картка тахо. І, в принципі, ви можете працювати з нею, або можете її замінити на британську. Вважаючи, що вона мене скінча... має скінчитися у січні місяці, я вирішив поміняти. Разом з цими листами прийшла ось така чергова форма з назвою D сімсот сімдесят сім B, яка призначена для маніпуляцій з карткою тахографа. Отже, що тут треба зробити? Е, дивіться, значить, оцей пункт, якщо у вас перша, то це позначка, що можна зробити онлайн. Онлайн можна зробити тут буквально кілька пунктів. Ось цей, і ще, якщо ти її міняєш, якщо вона в тебе, ти її втратив чи вкрадена. Коротше, цей пункт, він не підходить, якщо у вас вже є картка тахографа. Якщо у вас немає нічого, то ви заповните на сайті і все окей. Далі треба обрати ось цей пункт в один і. Це якщо ви маєте картку тахографа, видану в Є С або Північній Ірландії. Сюди треба внести країну, де видана картка, номер картки, країну, де видані права і номер прав. Далі, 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 що? Далі адреса. Далі, ось, отут цікава штука. Proof of Identity. Хто, ті, хто робив вже права, знають, що перші права треба відсилати B R P. Тут теж така є форма. Я позвонив в D V L A, вони сказали, що якщо права вже є, то, її, то вкладати B R P не треба. Але тут така форма є. Отже, я відправляю без B R P і подивимось, до чого це призведе.
Так, тут у нас е, ці документи. Тут, якщо ви, е, вам хтось підтверджує фото, фотографію, контактні дані, вклеїв свою морду. Е, і ось, тобто зараз треба піти на пошту і е, заплатити чеком, бо тут така ж система, чеком або поштовим перекладом, переводом. Отже, зараз йду на пошту.
Так, ось я заплатив тридцять два фунта за почтовий переказ. Коштує це тридцять шість фунтів, тобто чотири фунта вони ще беруть за свої послуги.
Отже, все. Вклав все в конверт та відправив. Тепер чекаю на англійську DigiCard. Отже, хлопці, що? З вас лайк, підписка. Я вам, вважайте, зекономив тридцять два фунти. Важко бути першим, приходиться платити за, за косяки, але що робити? Щасти.